Давай.
Вітаю вас, друзі, в ефірі Єдині Головне, з вами я Фоксі, ми розпочинаємо. восьмого травня святкують День перемоги. Можеш дивитися на мене? восьмого травня буде День перемоги. Але перемога майже отримати восьмого травня. Ти знаєш, що таке День перемоги? Що ти покажеш пальцем? Ти що робиш? А як моя дівчинка сказала, а ти робиш своєю артисткою України? Думайте, але по-справжньому можете отримати своїми характеризмами. Але найкраще, тому що це вони рахуче і не брехуче. Сік Сандора. Сік Сандора – це найкращий сік. Ось така упаковочка. Але Сандору куштуйте. Така була Фокстрот підсумковий випуск. На все добре.